З вибухом. Його таємнича роль у справі додає інтриги, адже хто знає, яку правду він приховує. Обговорюється, як важливо знати, хто був поруч із Наталією в останні моменти її життя. Ця інформація може допомогти виявити можливих ворогів або тих, хто міг мати мотив. Крім того, згадується, що Наталія могла мати проблеми в особистому житті. Це може бути пов'язано з її смертю, яка підкреслює важливість міжособистісних стосунків у цій ситуації. Обговорюються підозри щодо фінансових махінацій, які могли бути причиною злочину. Це відкриває нові аспекти в розслідуванні, які можуть виявити можливі мотиви для вбивства. Дослідження злочинів вимагає уважності, адже навіть звичайний щоденник може містити важливі деталі. Поліція повинна підходити до кожного свідчення серйозно, адже саме деталі можуть привести до істини. Взаємини між персонажами часто ведуть до непорозумінь, що ускладнює розслідування. Коли емоції беруть верх, правда може залишитися непоміченою, і це може вплинути.